Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. В попередніх відео я готувала страву, де використовувала соус із гіркого перцю. І мене всі просили показати, як я його роблю. Вирішила сьогодні записати вам це відео і ще крім цього соусу зробити ще декілька рецептів, якими соусами я користуюся, можливо, вони і для вас будуть в пригоді. Для соусу з перцем я беру перець чилі, червоний, свіжий, і в мене тут його сто сімдесят грам. Відрізаю корінці, насіння не виймаю, воно теж буде в цьому соусі перебиватися. Для зручності дрібню невеликими шматками. Його можна перебивати в блендері або ж перемелювати через м'ясорубку, але чим дрібніший він буде, тим він буде цікавіший. Для цього соусу ще потрібно почистити чесник, у мене тут його двадцять грам, відміряно тридцять грам цукру, двадцять п'ять рисового оцету та п'ять грам солі. Я все сюди буду закидати в чашу і його буду дрібнити. Після того, як його подрібню, потрібно буде залишити його в теплому місці для ферментації. Взагалі його залишають на три-п'ять днів. Але в нас в хаті зараз дуже тепло, і я залишила при кімнатній температурі його тільки на одну добу, а потім поставила вже в холодильник. Буду його дрібнити в нутрібулеті, але бачу, що тут рідини мало, і мені, мабуть, так не, не подрібню, потрібно буде доливати трошки води. Якщо ви будете в звичайному блендері, то я думаю, що вам не потрібно буде доливати воду. Щас спробую, але якщо десь в булеті вісімдесят-сто мілілітрів, він гарно перемелює. А тут в мене зовсім мало, так що буду додавати воду. Якщо в блендері, то воду можете не додавати. Додала п'ятдесят мілілітрів води і зараз вже гарно зіб'є. Мені подобається ним користуватися, тому що е, так, як подрібнює булет, не подрібнює жодний блендер. Ось вже гарно перетер, навіть не видно зерняток. Бачите, такий однорідний соус вийшов. Зараз я вам покажу.
І вже залишу його сьогодні на одну добу, щоб він ферментувався. Дивіться, бачите, яка маса однорідна. Виливаю його зараз в банку. Накриваю кришкою, але не закриваю кришкою, а просто кришку перевертаю, щоб він нічого туди не попало, але щоб не було наглухо закрито. Все з цим соусом все. Наступним рецептом буде соус з кунжуту. Для цього потрібно сто грам кунжуту білого підсмажити на сухій пательні до золотистого кольору, тоді він буде дуже запашний. Ось дивіться, до такого кольору все. Зараз знімаю. І до його ще потрібно буде соєвий соус сорок грам, рисовий оцет двадцять грам, цукор двадцять п'ять грам, олія п'ятнадцять грам та двадцять мілілітрів води. Все, надзвичайно все просто, але для початку кунжут потрібно перебити в пасту або ж в борошно кунжутне. Е, поки є світло, я користуюся кавомолкою, а як нема світла, то в мене є мукомолка ручна, така як м'ясорубка, і тоді я перебиваю її вручну. А поки є світло, то користуюся так, звичайно, швидше. Ось на таку пасту потрібно перебити кунжут. А потім все дуже просто. Всі інгредієнти я пропишу, грамовки, все буде під відео. Ви складаєте в один салатник і пробиваєте або ж занурюючим блендером, або просто змішуєте вінчиком. Все, цей соус теж готовий. Він такої гарної консистенції, пахне дуже кунжутом. Раджу його приготувати і обов'язково спробувати, якщо ви полюбляєте чуку, то чука з таким кунжутним соусом дуже смакує. Все це готовий, теж ставлю його вже охолоджуватися. Наступний соус буде на основі молока та йогурту. Він буде дуже схожий на майонез, але без яйця. Для його потрібно грецького йогурту вісімдесят грам, холодного молока сорок грам, чеснику, в мене чеснику тут п'ятнадцять грам, але хто не полюбляє дуже такий чесничний смак, то кидайте один зубок. І лимонний сік п'ятнадцять грам і сто грам олії. Олії без запаху.
І занурюючим блендером на, на великих обертах, так як майонез, занурюємо, включаємо і не виймаємо, поки воно не загусне. Як уже загусне, то потихеньку піднімаємо його вверх. Трохи з вами заговорилася і не вкинула сіль. п'ять грам солі обов'язково. В цей соус зараз я докинула і десь пів хвилини ще його проб'ю занурюючим блендером, щоб сіль розійшлася повністю по соусу і можна буде його вже зливати в банку. Я цей соус використовую, коли роблю шаурму. Він по густоті гарно, і по смаку, і чесник там є. Мені дуже подобається з ним робити шаурму. Ви спробуйте і мені напишіть в коментарях, як вам такі соуси сподобалися чи ні. Наступний соус буде на основі йогурту та арахісу. Арахіс обов'язково підсмажуємо до золотистого кольору, тоді він буде набагато запашніший в соусі, чим узять сирий. Все я підсмажила і йдемо далі робити соус. Арахісу тут у мене сімдесят грам. Також беру сто п'ятдесят грам грецького йогурту. Беру в стакан, додаю. Потрібно буде ще двадцять грам соку лимонного, п'ять грам часнику і п'ять грам солі. Я буду знову використовувати NutriBullet, тому арахіс буду закидати сюди і за один раз буду його дрібнити. А якщо ви користуєтеся звичайним блендером, то починайте з арахісу, його перемелюйте, а потім додавайте все решту. Тобто підстраюйтеся під свою техніку, яка у вас є. Одна хвилина і вже соус готовий буде. Дивіться, якої він консистенції, він такий густий і дуже пахне арахісом. Я його зараз висипаю в баночку і теж хай він трошки настоїться. Ну ось, я приготувала вам чотири соуси, які кожен по-своєму смачний. Дивіться, консистенція кунжутного соусу. Ось така. Його можна <laughs> так їсти навіть. Можна брати і на бутерброди, і до м'яса. Так як чеснику нема, то він ніжний, приємний. <laughs> Потрібно готувати і смакувати. Наступний буду смакувати соус з грецьким йогуртом та молоком. Він дуже схожий на майонез, трохи вкинула забагато сюди часнику, він дуже гострий, так що Якщо ви не полюбляєте, то кидайте один зубочок, щоб він просто мав присмак такий часнику. А так, всі продукти безпечні, можна його брати і використовувати в будь-які салати замість майонезу, або ж також брати до м'яса, якщо полюбляєте. Наступний соус це буде з арахісом та йогуртом. Він густіший, бачите, по густоті, який самий густий з усіх. Тобто, якщо ви хочете, щоб він був рідший, то потрібно його трохи розбавляти, розбавити кип'яченою холодною водою, і буде консистенція така. Він, звичайно, не такий гострий. Тут якраз часнику п'ять грам, от для соуса це якраз добре. І цей соус з чилі, який ви мене просили, смакувати я його не буду, він у мене тут вже ферментований, подивіться, якого кольору гарного. І такої консистенції можна додавати в будь-які страви, перші, другі, м'ясо. Для гостроти це саме те, що потрібно. Ось так, чекаю від вас коментарів, робіть, смакуйте і пишіть, як вам ці соуси. Та до зустрічі!